Моя найкраща подруга, з якою я дружила 20 років, зізналася, що весь цей час вона ненавиділа мене. Дівчина, яку я вважала своєю сестрою, виявилася моїм найбільшим ворогом. І я не бачила цього до того дня, коли вона посміхалась, розповідаючи мені, що використовувала мене як свою емоційну грушу для биття з того моменту, як нам виповнилось 12 років. А перед початком відео я хотів би попросити вас підписатись, якщо подобаються наші відео. Вам не важко, а нам приємно. Дякую. Дозвольте мені повернутися до того часу, коли мені було 12. Саме тоді я зустріла Джесіку. Мій тато помер 3 місяці тому, і я була цією зламаною дитиною, яка намагалась зрозуміти, як існувати у світі, який раптом став надто великим і надто порожнім. Джесіка з'явилася у моєму житті як якась відповідь на молитву. Вона була поруч в усьому. Потворні сльози, дні, коли я не могла вставати з ліжка, ночі, коли я прокидалась з криком. Ми стали невіддільними. І протягом 20 років я щиро вірила, що вона єдина людина на цій планеті, яка справді знає мене. Але ось що ніхто не розповідає вам про довгі дружби. Іноді вони гниють зсередини, настільки повільно, що ви не помічаєте цього, доки вся структура не руйнується. Зміна не сталася за одну ніч, вона була поступовою, наче спостерігати за тим, як облазить фарба у сповільненій зйомці. Близько 3 років тому я почала помічати цю дивну втому після того, як проводила час з нею. Не той хороший вид втоми, який отримуєш після того, як сміявся до болю в животі. Це було інше. Це була та глибоко кісткова втома, яка змушувала мене хотіти заповзти в ліжко і не розмовляти ні з ким протягом днів. Спочатку я звинувачувала себе. Можливо, я була надто чутливою, можливо, я все це вигадувала, але ознаки продовжували накопичуватись, як докази на місці злочину, яке я боялася розслідувати. Вона почала мене перебивати кожного чортового разу. Я була посередині розповіді про свій день, а вона просто обривала мене, щоб поговорити про себе. І якщо я згадувала робочий проект, яким була захоплена, вона робила цей маленький коментар на кшталт «Ну, не всі можуть дозволити собі бути вибагливими щодо своєї кар'єри», з цією посмішкою, яка досягала її очей. Коли я отримала підвищення, вона сказала вітання, але її тон звучав як співчуття. Потім були жарти. О, ці жарти. Про мого хлопця Маркуса, про моє тіло, про мій одяг, про буквально все. «Ти знаєш, що Маркус, напевне, просто з тобою, бо ти невибаглива, так?» – сказала вона, сміючись. Або «Ти справді це одягнеш? Ну, це сміливо, я скажу тобі». Кожна колючка була загорнута у сміх, подана з усмішкою, упакована як гумор, щоб якщо я заперечу, я буду тією напруженою, яка не може сприйняти жарт. І я дійсно сміялась. Я змушувала себе сміятись кожного разу, тому що це те, що ти робиш, коли твоя найкраща подруга двох десятиліть просто жартує. Але всередині я відчувала, як стискаюсь. Кожен жарт вирізав маленький шматочок моєї впевненості, доки я не почала сумніватися в усьому. Чи була моя презентація на роботі справді хорошою? Чи я була в ілюзіях? Чи Маркус мирився зі мною? Чи я справді виглядала нормально в цій сукні? Чи я обдурювала себе? І ось переходимо до найгіршого. Я почала боятись її дзвінків. Ця людина, яка була моїм рятівним кругом, моєю обраною сестрою, першою людиною, з якою я хотіла поділитися хорошими новинами, стала кимось, чиє ім'я на екрані мого телефону викликало болі в животі. Я бачила, Джесіка дзвонить, і відчувала цю хвилю тривоги, яка накривала мене з головою. Яка критика буде сьогодні? Яку частину мого життя вона принизить? Скільки разів вона перебиватиме мене? Я усвідомила щось, що вдарило мене як вантажівка одного вечора, коли я лежала в ліжку, не в змозі заснути. Я не любила людину, якою вона стала. Я любила ту, якою вона була раніше. Я любила 12-річну Джесіку, яка тримала мене, коли я плакала про тата. Я любила 16-річну Джесіку, яка допомагала мені готуватись до іспитів і вірила, що я можу вступити до хорошого коледжу. Я любила 20-річну Джесіку, яка проїхала 2 години, щоб принести мені суп, коли я хворіла на грип. Але 30-річну Джесіку, цю версію, яка, здавалося, знаходить радість у тому, щоб змусити мене почуватись маленькою, я більше не впізнавала її. Це усвідомлення налякало мене. Як ти оплакуєш когось, хто ще живий? Як ти оплакуєш дружбу, яка технічно не закінчилась, але точно померла десь по дорозі? Я почувалась винною, навіть думаючи ці думки. Це була Джесіка, моя людина, та, хто знав про мене все, та, хто була поруч у мої найтемніші дні. Хіба я не була невдячною? Хіба я не була проблемою? Але потім одного вівторка ввечері все обвалилось. Ми зустрілись у нашій звичайній кав'ярні, цьому маленькому місці в центрі, де ми зустрічались роками. Вона вже була там, коли я прийшла, гортаючи свій телефон з тим виразом обличчя, який вона завжди носила зараз, наче вона була постійно роздратована світом. Я сіла, і ми поговорили ні про що хвилин 5, перш ніж я згадала, що ми з Маркусом думаємо про переїзд разом. Її очі загорілись, але не в хорошому сенсі. Переїзд разом? Вау, це великий крок для когось, хто ледве може тримати свою квартиру чистою. Сподіваюсь, Маркус знає, на що підписується. Він знає, що ти в основному неохайна. Чи ти все ще приховуєш це? Щось всередині мене луснуло. Це навіть не було найгіршим, що вона коли-небудь казала, але це була та соломинка, яка все зламала. Я провела 3 роки, ковтаючи ці коментарі, відсміюючи їх, виправдовуючи її в своїй голові. Але в той момент, Сидячи в тій кав'ярні, з післяобіднім сонцем, що проникало крізь вікна, я просто більше не могла. «Це не було смішно», – сказала я тихо. «Це було насправді дуже образливо, і мені потрібно, щоб ти припинила». Я очікувала, що вона вибачиться, можливо, виглядатиме збентеженою. Можливо, у нас буде одна з тих важких, але необхідних розмов, де ми з'ясовуємо все і вирішуємо питання як дорослі. Замість цього вона засміялась, не маленьким хихиканням, а повним сміхом. «О, Боже, ти така чутлива! Це просто жарт, Рейчел. Розслабся». Потім вона нахилилася вперед з цією посмішкою і сказала: «Або, можливо, Маркус впливає на тебе, робить тебе нудною та напруженою. Хоча, я думаю, нудна та напружена – це твій тип, враховуючи, що ти все одно вкрала його в мене». Щось у моїх грудях просто вибухнуло. І раптом я почала говорити настільки рішуче, що просто не могла зупинитись. 20 років проковтнутих слів почали виливатись. Я сказала їй все, наскільки виснажливою вона стала, як кожна розмова залишала мене з гіршим відчуттям про себе, як її жарти не були жартами, це були атаки, замасковані під гумор, як я почала уникати її дзвінків, тому що проводити час з нею було схоже на те, що я добровільно йду на емоційну стрільбу по мішенях, як я сумувала за людиною, якою вона була раніше, але не могла витримати людину, якою вона стала, як я ходила на яйцях роками, намагаючись не засмутити її, намагаючись не спровокувати чергове різке зауваження, намагаючись просто вижити в нашій дружбі, замість того, щоб насолоджуватись нею. Слова вилились у цьому безладному злому потоці, і мені було все одно, як вони звучали, тому що вони були правдою. Вони були настільки глибоко, болюче правдивими, і я закінчила робити вигляд, що це не так. Вона сиділа там протягом усієї моєї промови. На обличчі був не шок чи біль, чи навіть гнів. Це була зневага, чиста, неприхована зневага, наче я була чимось неприємним, що вона знайшла у підошві свого черевика. Цей вираз сказав мені все, що мені потрібно було знати про те, що вона насправді відчувала, але я не була готова до того, що станеться далі. Коли я нарешті закінчила зі словами і сиділа там, важко дихаючи, вона посміхнулася, насправді посміхнулася. Потім вона почала повільно плескати в долоні, наче я щойно виконала посереднє шоу, на якому її змусили сидіти. «Ти закінчила?» – запитала вона. Її голос крапав сарказмом. «Тому що це було неабияке виступлення. Справді зворушливе. Мені зараз плакати? Це те, чого ти хочеш?» Я просто дивилася на неї, не розуміючи, що відбувається. Це не було тим, як мали відбуватися конфронтації. Де була оборонна позиція?
Вибачення? Визнання чогось із того, що я щойно сказала? Хочеш знати правду, Рейчел? Вона відкинулась назад на стільці, схрестивши руки. Я робила тобі послугу 20 років. 20 років. Ти думаєш, ми були подругами? Справжніми подругами? Я жаліла тебе, ту сумну маленьку дівчину, чий татко помер, яка плакала на моєму плечі кожного божого дня місяцями. Мені було тебе шкода, тому я дозволила тобі прив'язатись до мене. Я дозволила тобі бути моєю подругою, хоча ти була цим потребуючим, чіпким безладом. Моя кров застигла. І я була щаслива це робити, продовжила вона. Її голос ставав різкішим. Я справді була. Ти була цією зламаною річчю, яку я могла полагодити. Розумієш? Це змушувало мене почувати себе добре, змушувало мене почуватись потрібною. Моя мама тебе любила, постійно говорила мені, як це мило, що я допомагаю тобі пройти через такий важкий час. Це було чудово, поки не стало. Вона зробила паузу, і я побачила, як щось промайнуло на її обличчі, щось темне і гірке. Хочеш знати, коли все змінилось, Рейчел? Це було поступово. Кожного разу, коли ти досягала успіху в чомусь, кожного разу, коли ти отримувала щось, що я хотіла, кожного разу, коли ти була просто трохи кращою за мене в чомусь, моя мама витирала це мені в обличчя. Чому ти не можеш бути більш схожою на Рейчел? Рейчел отримала відмінні оцінки цього семестру. Рейчел вступила до того чудового коледжу. Рейчел отримала ту дивовижну роботу. Рейчел те, Рейчел це. Ти маєш хоч якесь уявлення, на що це схоже? Бути постійно порівнюваним зі своїм благодійним випадком. Я відчула, наче мене вдарили в живіт. Джесіко, я ніколи... Ти ніколи що? Ніколи не мала на меті? Ніколи не намагалась? Це найгірша частина, Рейчел. Ти навіть не намагалась. Ти просто природньо продовжувала бути кращою за мене в усьому. І моя мама переконувалась, що я ніколи про це не забуду. Кожна вечеря, кожна сімейна зустріч. Вона знаходила якийсь спосіб згадати твоє останнє досягнення і змусити мене почуватися як сміття в порівнянні. Її руки тепер тремтіли, і її голос піднімався. Інші люди в кав'ярні почали озиратись, але їй, здавалось, було все одно. А потім були хлопці. Кожен божий хлопець, який мені подобався. Ти постійно відбивала їх. Пам'ятаєш Девіда з молодшого курсу? Я сказала тобі, що він мені подобається. Через тиждень він запрошує тебе на випускний. Пам'ятаєш Алекса з коледжу? Ми спілкувалися місяцями, перш ніж ти раптово вирішила, що він цікавий. І Маркус. Маркус. Вона практично виплюнула його ім'я. Ти знаєш, що Маркус спочатку говорив зі мною, так? Ми збіглись у тому додатку за місяці до того, як ви двоє познайомились. Ми ходили на 3 побачення. 3 справді хороші побачення. Я думала, що у нас є щось справжнє. Я розповіла тобі про цього дивовижного хлопця, з яким зустрічаюсь. І я нарешті відчуваю, що це те, що мені потрібно. А потім що відбувається? Ти зустрічаєш його на тій вечірці, моїй вечірці, до речі, тій, на яку я тебе запросила. І раптом він починає говорити про тебе, перестає відповідати на мої повідомлення, перестає дзвонити, просто повністю мене ігнорує, тому що Рейчел увійшла в кімнату. Сльози тепер текли по її обличчю, але її вираз був чистою люттю. А знаєш, що найгірше? Ти навіть не пам'ятала, коли ти почала розповідати мені про свого нового хлопця Маркуса, захоплено розповідаючи, який він ідеальний. Ти поняття не мала, що говориш про хлопця, з яким я зустрічалась, тому що ти ніколи не слухала, коли я говорила про своє життя. Все завжди було про тебе, твої проблеми, твої досягнення, твої стосунки. Я була просто другорядним персонажем у шоу Рейчел. Мені стало погано. Я справді не могла пригадати, щоб вона згадувала когось на ім'я Маркус. Я намагалась подумати про той час, але все було розмитим. Чи я справді була настільки самовпевненою? Чи я справді вкрала її хлопця, навіть не усвідомлюючи цього? Я мала відрізати тебе роками тому, сказала вона. Її голос ставав тихим і холодним. Я мала сказати тобі йти геть у ту секунду, коли ти перестала бути тією сумною маленькою дівчинкою, яка потребувала мене. Але я цього не зробила, тому що якась дурна частина мене продовжувала сподіватись, що ти зазнаєш невдачі у чомусь. Продовжувала сподіватись, що твоє ідеальне життя розвалиться, і ти знову будеш потребувати мене. Продовжувала сподіватися, що ти будеш тим безладом, яким була в 12, щоб я могла знову відчувати себе вищою. Наскільки це жалюгідно. Вона встала, хапаючи свою сумку тремтячими руками. Хочеш знати, чому я була злою до тебе? Чому я робила ці жарти? Тому що спостерігати, як у тебе є все, що я хочу, будучи повністю несвідомою того, наскільки тобі пощастило, змушує мене відчувати абсолютну огиду. Ти зруйнувала моє життя, Рейчел. Ти зруйнувала його з того часу, як нам було 12, а я була надто слабкою, щоб вирізати тебе. Але я закінчила зараз. Ти права в одному. Ця дружба скінчена. Вона закінчилась роками раніше. Я мала бути тією, хто закінчить це. Але вітання з тим, що нарешті зробила щось раніше, аніж я. Вона нахилилась, підставляючи своє обличчя близько до мого. Видали мій номер. Не дзвони мені. Не пиши мені. Не з'являйся в моїй квартирі. Ми закінчили. І чесно, мені шкода Маркуса. Він поняття не має, на що підписався, будучи з кимось, хто настільки закопана у власну задницю, що не може бачити, як вона руйнує всіх навколо себе. Потім вона пішла. Просто обернулась і залишила мене сидіти там, У тій кав'ярні, оточену уламками 20 років дружби, з усіма, хто дивився на мене, наче я була якимось видовищем. Я сиділа там, напевно, хвилин 20, повністю нерухомо. Мій розум працював на повних обертах, намагаючись обробити все, що вона сказала. Частина мене хотіла побігти за нею, пояснити, захистити себе. Але інша частина мене відчувала це приголомшливе почуття полегшення, змішане з найглибшим смутком, яке я відчувала з того часу, як помер мій тато. Пройшло 4 місяці. 4 місяці тиші, 4 місяці терапії, намагаючись розплутати 20 років дружби і з'ясувати, де все пішло не так. 4 місяці сумнівів у всьому, що я думала, що знаю про себе і свої стосунки. Ось що я з'ясувала. Джесіка була не повністю неправа. Я озираюсь на деякі з тих моментів, які вона згадала, і я можу бачити їх інакше зараз. Девід справді запросив мене на випускний після того, як вона сказала мені, що він їй подобається. І я сказала так, не думаючи про її почуття. Ми з Алексом справді почали зустрічатись досить швидко після того, як вона згадала, що він їй цікавий. І Маркус. Я справді не пам'ятаю, що вона говорила мені про Маркуса, з яким вона зустрічалась, але часові рамки збігаються, і, можливо, я просто не слухала. Я не намагалась її образити, я несвідомо крала хлопців, які їй подобались, або намагалась затьмарити її, але намір не стирає наслідків. Можливо, я була настільки загорнута у власне життя, власне одужання після втрати тата, що я ніколи не зупинялась, щоб розглянути, як мої дії впливали на людину, яка була поруч зі мною в найгірший час мого життя. Можливо, я сприймала її як належне. Можливо, я припускала, що її підтримка завжди буде там, незалежно від чого, і ніколи не думала про те, що я віддавала назад. Але ось що я також знаю. Її біль не виправдовує роки емоційної жорстокості. Той факт, що вона почувалась нижчою або ображеною, не виправдовує те, що вона змушувала мене почуватися маленькою кожного разу, коли могла. Якби вона поговорила зі мною про щось із цього, про відчуття порівняння зі мною, про хлопців, про Маркуса, ми могли б це опрацювати. Замість цього вона вирішила карати мене цими крихітними, постійними способами, які руйнували мою самооцінку шматок за шматком. Я також усвідомила, що дружба стала токсичною для нас обох. Вона ненавиділа мене, а я була виснажена нею. Ми обидві грали ролі, з яких виросли, чіпляючись за зв'язок, який перестав служити кожній з нас роками. Я намагалась зберегти спогад про те, ким ми були, а вона була в пастці гіркоти щодо того, ким я стала. Терапія допомогла. Я працюю над почуттям провини і горем, вчусь відокремлювати свою 12-річну себе, якій відчайдушно потрібна подруга, від своєї 30-річної себе, яка потребує встановлювати межі, і розпізнавати, коли стосунки вичерпали свій ресурс. Я також працюю над тим, щоб бути більш обізнаною про те, як мої дії впливають на інших, краще слухати, не бути настільки зосередженою на власному світі, щоб не пропускати те, що відбувається навколо мене. Маркус був неймовірним через все це. Коли я сказала йому про твердження Джесіки, що вони зустрічались, він був чесним зі мною. Так, вони збіглись у додатку, так, вони ходили на кілька побачень, але він сказав, що не було справжнього зв'язку. Нічого серйозного. І до того часу, коли ми зустрілись на тій вечірці, він вже вирішив, що це не спрацює з нею. Він планував сказати їй після вечірки. Це не змінює того факту, що Джесіка відчувала себе ображеною і зрадженою, але це допомагає знати, що я насправді не вкрала встановлені стосунки. Я думаю про Джесіку іноді. Мені цікаво, чи вона щаслива зараз без мене у своєму житті. Я сподіваюся, що так. Я сподіваюся, що вона знайшла спокій і більше не носить усю цю образу. Незважаючи на все, незважаючи на жорстокі речі, які вона сказала, і те, як вона змушувала мене почуватись, я не ненавиджу її. Мені сумно за нас обох. Сумно, що ми не могли з'ясувати, як спілкуватись, перш ніж речі ставали настільки зламаними. Сумно, що дружба, яка почалась з такої справжньої любові і підтримки, закінчилася з такою гіркотою і болем. Найбільший урок, який я винесла з цього, простий, але вирішальний. Це нормально відпускати. Це нормально визнавати, що стосунки, які колись приносили тобі радість, тепер приносять біль, і йти від них. Лояльність важлива, але не коли вона коштує тобі твого психічного здоров'я і самооцінки. Історія цінна, але не коли вона прив'язує тебе до когось, то змушує тебе почуватися себе жахливо. Деякі дружби призначені тривати вічно, інші призначені тривати певний період, навчити тебе чогось, допомогти тобі пройти через певний час у твоєму житті, а потім закінчитись. Боротьба за те, щоб тримати мертву дружбу живою, не вшановує те, чим вона була. Це просто робить обох людей нещасними, роблячи вигляд, що все гаразд. Я не шкодую про 20 років. Ті ранні роки з Джесікою були справжніми і значущими. Вона допомогла мені вижити в найтемніший час мого життя. І я завжди буду вдячна за ту 12-річну дівчинку, яка сиділа зі мною, поки я плакала про тата. Але я також не шкодую про завершення. Та версія Джесіки пішла, і людина, якою вона стала, не була кимось, кого я могла мати у своєму житті, не втрачаючи себе в процесі. Якщо ви читаєте це і у вас є подруга, та, яка змушує почуватись вас виснаженими замість енергійними, маленькими замість підтриманими, тривожними замість комфортними, будь ласка, знайте, що це нормально відпускати. Ви не погана людина за те, що переросли дружбу. Ви не нелояльні за захист свого спокою. Ви не невдячні за визнання того, що хтось, хто колись допомагав вам, тепер ранить вас. 20-річні дружби можуть закінчитись, мають закінчитись іноді. І це не провал, це просто життя, безладне, складне і болюче, яке вчить нас, що триматись не завжди є сміливим вибором. Іноді сміливий вибір це відпустити. Свою думку по історії я скажу пізніше, а поки переходимо до коментарів. Зачекайте. Маркус справді сказав вам, що він планував розірвати стосунки з Джесікою перед тим, як ви двоє почали зустрічатись, тому що це зручний час. Щось дуже зручний. Я не кажу, що ви брешете, але з точки зору Джесіки, це, напевно, звучить як виправдання, яке хтось би придумав. 3 побачення достатньо, щоб відчути почуття. І якщо він проігнорував її одразу після зустрічі з вами, я не знаю, ця частина мені не подобається. Наступний. Ох, це нагадало мені минулорічну історію. Ось тільки я була на місці Джесіки. Потрібно було, щоб моя подруга вказала мені на це, щоб я зрозуміла, що я стала гіркою через те, що її життя виглядало краще за моє. Різниця в тому, що я вибачилась, і ми це опрацювали. Те, що Джесіка тримала цю образу роками і карала вас замість того, щоб мати дорослу розмову, це її вина. Ви можете бути ображеними і все ще вибирати не бути жорстокими. Наступний. Чесно, ви обидві звучите виснажливо. Вона була пасивно-агресивною роками замість того, щоб спілкуватись. Ви зустрічались з декількома хлопцями, які їй подобались, і, очевидно, ніколи не помічали, або ви неймовірно несвідомі, або ви знали, і вам було все одно. Особливо річ з Маркусом. Вона розповідала вам про дивовижного хлопця, з яким вона зустрічалась, і ви просто забули його ім'я, коли почали з ним зустрічатись. Та ладно, я розумію, що ви переживали горе через тата, але в якийсь момент ви повинні взяти відповідальність за те, як ви поводитесь з людьми. Автор. Ви праві, що я мала бути більш обізнаною. Озираючись назад, я думаю, що я була настільки зосереджена на власному одужанні, що стала егоцентричною, не усвідомлюючи цього. Річ з Маркусом справді переслідує мене. Я не пам'ятаю, щоб вона конкретно називала його ім'я. Просто те, що вона зустрічається з кимось. І до того часу, коли я його зустріла, вона перестала про це говорити. Але це не виправдовує те, що я не звертала більше уваги на життя моєї найкращої подруги. Я беру це на себе. Наступний. Моя колишня найкраща подруга робила зі мною точно те саме. Роки маленьких уколів, які я відкидала як її почуття гумору, поки одного дня я просто більше не могла. Коли я їй сказала, вона подивилась так, наче я божевільна, через те, що засмутилась. Деякі люди справді думають, що вони можуть поводитися з вами як завгодно через історію. Добре для вас, що ви вийшли з цих відносин. Коментар про терапію в кінці сповіді справді резонував. Я вже 2 роки працюю над тим, щоб опрацювати шкоду від своєї дружби. І це дивно, наскільки чиїсь слова можуть вплинути на вашу самооцінку. Наступний. Питання. Ви справді перевірили з Маркусом про часову лінію? Типу показали йому фото Джесіки і підтвердили, що це точно була вона, з якою він ходив на побачення? Тому що я бачив ситуації, де хтось стверджує, що вони зустрічались з партнером іншої людини першими, а виявляється, що вони ходили на одну каву або збіглись, але ніколи не зустрічались. Не кажу, що Джесіка бреше.
Але якщо ви ходите на терапію через це, вам, напевно, слід перевірити факти. Автор. Так, я показала йому її фото, і він підтвердив, що це була вона. Вони зустрічалися тричі, двічі на вечерю і один раз на напої. Він сказав, що вона йому подобалась як людина, але не відчував романтичного зв'язку. За його словами, їхнє останнє побачення було приблизно за тиждень до вечірки, де ми познайомились, і він намагався з'ясувати, як делікатно її відпустити. Я не думаю, що він бреше, але я також розумію, чому Джесіка бачила б це інакше. Наступний. Те, що мама постійно порівнювала її з кимось, мені дуже знайоме. Моя сестра пройшла через щось схоже зі своєю дитячою подругою, і гра батьків у порівняння буквально знищила їхні стосунки. Це не виправдовує поведінку Джесіки, але це багато пояснює. Коли вам постійно говорять, що ви недостатньо хороші, як хтось інший, особливо власний батько або мати, це робить щось з вашим мозком. Вона, напевно, асоціювала кожен ваш успіх з розчаруванням своєї мами в ній. Така образа накопичується, поки не вибухне. Тим не менш, у неї було 20 років, щоб щось сказати, і вона обрала жорстокість замість цього. Це вибір, який вона зробила як доросла. Ух, дуже важка історія. Я вважаю, що в ній не можна сказати, хто правий, а хто винний. Та й в принципі в ній немає правих як таких. Тут абсолютно всі неправі і кожен по-своєму. Мати Джесіки не права в тому, що вона просто знищила самооцінку самої Джесіки. Це ламає набагато більше, аніж може здатися на перший погляд. Тільки той, хто через це пройшов, може зрозуміти це в повній мірі. Сама Джесіка не права, що вона ні разу не завела розмову з подругою, що не розповіла їй про знущання мами, що не розповіла їй про те, як ті чи інші моменти впливають на неї, що вона відчуває, наче авторка відбивала у неї хлопців, ну і тому подібне. І через те, що вона стільки мовчала, з часом це сильно накопичилося в ній. І тому виліз ще один момент, в якому Джесіка була не права. В тому, що якщо мою самооцінку знищують, то я буду знищувати її самооцінку. Ну а авторка не права в тому, що вона не бачила нічого далі власного носа. Поруч з нею була подруга, з якою вона дружила 20 років, і вона взагалі нічого не помічала, вона взагалі її не слухала. Як на мене, це точно не прояв дружби. Це щось типу так, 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 ти там тренди, а я поки буду займатися своїми справами. Давай, виговоришся, скажеш мені. Це просто верх неповаги, як на мене. Та і Маркус теж був поганцем, тому що він нічого їй не розповів про Джесіку. Він бачив її, вони зустрічалися, він знав, що вони подруги. І він весь цей час мовчав і нічого не казав. Можливо, якби він сказав би їй це, то вона б спробувала вибачитися, можливо, якась розмова була б раніше, і, можливо, це не дійшло б до тієї точки, в якій вони опинилися. Але сталося те, що сталося. Ну а ви пишіть свою думку в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і побачимося в наступних відео. Па-па!